Я собі запишу.
Добре, то я віддаю Лізі.
Можемо розпочинати?
Ще трошки. Вже можна починати, так.
Чуть не розмовляла.
Вже в ефірі. Дякую. Пане Сергію, ви вже в ефірі.
Так, що розпочинаємо, так?
Так.
Так, шановні колеги, доброго дня. Я сьогодні в онлайні, Ірина як за старшу. Тому порядок денний в нас є якби і оприлюднений. Я тоді пропоную почати розгляд першого питання нашого засідання. Прошу.
У нас немає Гелени Пінкевич. Тому перші два питання має доповідати Гелена, її немає.
Тоді давайте ми почнемо тоді з третього питання, а прохання зателефонувати, щоб вони підійшли.
Давайте з третього питання.
А вони в курсі, я була.
Добре, тоді починаємо з третього питання.
Доброго дня. Підготували ми загальну ухвалу, яка стосується ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. У нас була вже попередня, яка закінчила свій термін у 2024 році. Лишилася одна програма, яка стосується виключно 4 вересня, того ракетного обстрілу. А ми підготували на випадок, не дай Бог, якщо будуть інакші ракетні обстріли, програму ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. В ній передбачено і надання матеріальної допомоги на тимчасове проживання, і матеріальної допомоги на заміну вікон, дверей, ну і в загальному на ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації. Також передбачено ще в нас в цій програмі отримання допомоги на субвенції, наприклад, або допомоги благодійних організацій на здійснення ліквідації наслідків. Така загальна програма, яка буде застосовуватися в разі таких надзвичайних ситуацій. Така рамкова програма.
У нас прохання до вас, відправте нам ще раз, будь ласка, програму тексту. Добре?
Добре.
Скажіть, будь ласка, що ви ще нас важливого додали?
Ну, вона, в принципі, включила всі ті моменти, які ми раніше додавали до тої основної програми. І також наші кращі практики також включені в цю програму.
Ірина, в тебе є, може, якісь питання?
Ні, але це дуже добре, що вже буде алгоритм дій, що не буде чогось алярмово, вже буде все абсолютно.
Так, просто ми раніше довключали там адреси, потім довключали окремо виконавців по видах робіт. Тепер ми зазначили, що окремо рішенням виконавчого комітету будуть визначатися виконавці. Тобто об'єкти будуть розподілятися і затверджуватися рішенням виконавчого комітету, щоб ми постійно не вносили зміни в програму.
А скажіть, будь ласка, у вас ця процедура, вона йде окрім рішень, буде йти через окрім рішень виконавчого комітету, ще через систему Прозоро, там оприлюднення, скажімо так. Як?
Закупівлі відповідно до чинного законодавства, так. Мається на увазі, виконавці визначаємо, пане Сергій, виконавці визначаємо не виконавців робіт, а замовників. Тобто це або районна адміністрація, або департамент, в тій частині.
Я зрозумів.
А все решта відповідно до чинного законодавства.
Ну, оскільки виконавчий комітет кожного тижня, це буде просто швидко.
Тому ми хотіли спростити максимально роботу по цій програмі.
Добре, якщо нема питання, тоді ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Успіхів вам.
Дякую.
Четверте питання.
Так.
Про додаткові умови оренди нежитлових приміщень на Степанівни 50. У нас є звернення благодійної організації стосовно надання в оренду тих приміщень. Це є перший поверх, 132 квадрати, і цільове призначення встановлюємо для розміщення благодійної організації, яка здійснює свою діяльність в сфері надання допомоги ветеранам і членам їхніх сімей. Термін оренди 5 років. Дозволяємо суборенду і звільняємо цією ухвалою орендаря, який переможе в цьому аукціоні, від забезпечувального і авансового депозиту.
А навіщо дозволяємо суборенду?
Ну, для того орієнтовно, що там буде більш-менш досить велика орендна плата, для того, щоб вони могли після відновлення нарахувань ту орендну плату.
Ну, це, Ірина, організація, яка
Але суборенда має, ну, може бути тільки в межах цільового призначення, тобто в межах тільки послуг у наданні допомоги ветеранам і членам їхніх сімей. Тобто звужене коло.
Ну, це солідна, серйозна організація, яка дійсно працює в цій сфері. І ми цією ухвалою просто максимально спрощуємо їм можливість оренди даного приміщення і також, ну, щодо там додаткових там оплат по приміщенню, оскільки їхня вся робота буде спрямована і є спрямована на підтримку військових, тому, ну, якби дуже крута ухвала. Ми до неї довго йшли, і всі будуть від цього тільки задоволені, що вона на кінець зайде в сесійну залу і буде проголосована. Тому
Намагалися мінімально спростити участь в аукціоні і щоб зайшли туди тільки ті люди, які справді допомагають ветеранам.
Так, це дякую. Це вона довго готувалася, але, слава Богу, прийшла з правильними рішеннями. Є в Ірин ще якісь, можливо, доповнення?
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про додаткові умови оренди нежитлових приміщень на вулиці Чернеча Гора, 1. Ми вже голосували в кінці року таку ухвалу, але в зв'язку з тим, що балансоутримувач хотів більш детальніше прописати додаткові умови, ми не оголосили аукціон і тому пропонуємо проголосувати нову ухвалу з доопрацьованими додатковими умовами.
Я ще, до речі, вернуся до Феніксу. Наша Таня Шевченко буде дуже сильно задоволена, оскільки вона теж там дуже опікувалася тим питанням. Вже сьогодні їй скажемо, що питання зрушиться на тій сесії. А по Чернечій горі питання, мова йде про приміщення під кафетерій, так?
Так, в Шевченківському гаї.
Ну, є питання?
Ні, ми ж його розглядали минулого року фактично.
Це те саме, тільки до додаткових умов був доданий стаж того, щоб стаж мав потенційний орендар, який виграє в сфері послуг надання в кафетерії.
Те саме.
Я ще так розумію, що там, напевно, важливо, щоб воно, це підприємство було в нас зареєстроване, так? В нашій громаді.
Так, у межах Львівської міської територіальної громади.
Це теж важливо.
Щоб це був львівський підприємець, який туди зайде.
Це теж важливо. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Наступне.
Наступний проект ухвали про внесення змін до ухвали Львівської міської ради 743 про продовження договорів оренди від АТ «Укрпошта». Вносимо технічні зміни в ухвалу і на підставі звернення Укрпошти про пільгову орендну плату пропонуємо встановити їм 40% орендної плати, враховуючи, що закон їм взагалі дозволяє мати гривню.
Ну, в мене нема питань до цієї ухвали. Є ще, Ірина, якісь зауваження?
У мене є питання інше. Скажіть, будь ласка, що буде в головній пошті?
Ну, наразі я вам не можу цього сказати, тому що воно поки вільне і це власність Укрпошти.
Це їхня власність.
Це їхня власність, і вони це велике приміщення хочуть здати в оренду.
Ага.
Там, Ірин, в зв'язку з реорганізацією самої структури, то, звичайно, що це зараз, якби, ну, наскільки мені відомо, що наша львівська філія, вона якби вже не є там юридичною особою, все переходить якби, на центральний офіс Укрпошти. Але я думаю, що ми в будь-якому випадку так багато для Укрпошти робимо, що все рівно, ну, вони теж, я вважаю, мають іти нам в майбутньому теж на зустріч.
Просто такий знаковий об'єкт, і це було дуже так раптово, скажімо, коли він припинив своє існування, і всі там, ну, викликав, скажімо, такий резонанс в громадськості. Власне, цікаво.
Ми про нього будемо пам'ятати.
Ну, так.
Добре, ставлю тоді на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Дякую. У мене все.
Так.
Галина Казимирівна.
Так, добрий день.
Да, добрий.
Пропонуємо розглянути проект ухвали про право оперативного управління на об'єкт нерухомого майна на вулиці Озаркевича. Мова йде про лічницю Шептицького. Вона належала на праві оперативного управління другому ТМО. Зараз передаємо її першому ТМО. Є пропозиція створити там єдине відділення офтальмології, сконцентрувати всіх офтальмологів міста Львова. Профільна депутатська комісія погодила без зауважень і комісія законності погодила без зауважень.
Ну, я думаю, в нас, ну, в мене особисто питань немає, якщо всі профільно погодили, тим більше лікарі теж, я так розумію, ну, розуміють, що роблять. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступне питання – проект ухвали про право господарського відання ЛКП БТІ нашого будівель за адресою Білогорща 76А. Це будівлі напівзруйнованого музею Шухевича. Нам потрібне повне господарське відання для того, щоб зареєструвати в системі ЄДСБ містобудівні умови на реставрацію цього об'єкта. Приводимо у відповідність. Там ще в проєкті порядку денного є проект ухвали, згідно з яким закріпляється додаткова земельна ділянка, і зараз йдеться робота по викупу ще сусідньої земельної ділянки для організації музейного простору. Тобто це такий перший крок для реалізації цього великого проекту.
Ну, він взагалі стоїть так між будинками, там взагалі є розуміння з сусідами?
Є, ми маємо номер телефону, вже після завершення пленарного засідання будемо спілкуватися. Зараз є вільна земельна ділянка, то на цій сесії будемо долучати до земельної ділянки. І я розумію, що є бажання ради викупити ще сусідню земельну ділянку, тому будемо спілкуватися, вже обговорювати умови.
Там ще, до речі, напроти є приміщення, я так розумію, дитячого садочку, яке там мало бути збудоване.
Я не готова вам зараз дати відповідь. Ми так працюємо з тими документами, які є, поки що в нас. Але я звідаюся детальніше.
Зрозуміло. Є питання якісь, Ірина?
Ні, немає.
Я ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Так.
Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
Так.
Історичне середовище.
Так, у нас було звернення щодо пропозиції обсягів капітальних вкладень бюджету у розрізі інвестицій проєктів на 25 рік. Можливо, я поясню, що стосується нашого управління. Власне, тут є об'єкти Вірменська 21 і Друкарська 6. Проекти, як втілення проєкту завершено, йдеться лише про здачу в експертизу. І це, власне, 30 тисяч гривень.
Наступний це є Валова 20, 1,5 мільйона. Це є на укріплення аварійних елементів власне, стін. У нас ідуть тріщини, були проведені відповідні дослідження, був проведений також зроблений проєкт. Також проєкт передбачає інклюзію. Власне, в додатку щодо закупки обладнання йдеться про підйомник. Це є 900 тисяч гривень. А тут йдеться про роботи, про виведення фактично будівлі з аварійного стану. Наступним це є Воля Гамулецька, це є церква, пам'ятка національного значення, де ведуться роботи вже минулого року. Залучені кошти також швейцарського фонду «Аліф» за допомогою завдяки Лілії Сергіївні Онищенко і Центру міської історії. І кошти, які потрібні для завершення цього об'єкту, передбачені на цей 25 рік. Просимо на 25 рік, це 9 мільйонів, 9300. Наступний це є Коперника 15, це також проєкт втілений, реставраційні роботи завершені, йдеться про 30 тисяч гривень, це є, щоб здати в експлуатацію, так само, як і в Ременську. Наступним це є реставрація проспекту Свободи 24. Цього року нам вдалося завершити один фасад, зняти рештування, оскільки був неблагопорядний підрядник, з ним була підписана угода на всі чотири, на всі три сторони цього будинку, але ми розірвали угоду, тому що роботи робились 4 роки. Зважаючи на те, що роботи робились 4 роки, проєктна документація застаріла, і якщо відверто скажу, вона була зроблена неякісно. Тому ми просимо тут, в цій будівлі знаходиться на першому поверсі офіс GIZ, це є наші німецькі колеги, які підтримують нас протягом багатьох років. І різні проєкти були і до повномасштабного вторгнення, і зараз також під час повномасштабного вторгнення. І будівля дійсно є знакова, пам'ятка місцевого значення, потребується оновлення проєктно-кошторисної документації, також на початок реставраційних робіт. Тут закладено 2,5 мільйони, трошки більше, 2600. Наступним це є Личаківський цвинтар, поповнення статутного капіталу і бюро спадщина. Це є на, я так розумію, тут є в поповненні статутного капіталу, який щороку відбувається.
Угу.
І це тут також в цій табличці є, власне, це 900 тисяч гривень, це є цей підйомник, про який я згадувала попередньо, який має бути влаштований, власне, в наше приміщення, тому що інклюзія є в пріоритеті. Ось.
Ну, у мене особисто нема питань. Я єдине, що хотів сказати стосовно цього об'єкту на проспекті Свободи. Ну, він дійсно знаходиться в самій центральній частині міста, де біля оперного театру збираються тисячі людей і туристів. Надзвичайно хочеться, щоб цей об'єкт теж ну, належно виглядав. Тому, ну, в мене питань немає, Ірина. Можливо, ти щось додаш.
Всі об'єкти потребують, якби всі якби статті потрібно підтримати. І Тут також
Так, єдине, просто треба трішки нам буде якось активізуватися від комісії, що все ж таки більше коштів виділялось на управління, щоб ми могли
Я погоджуся, це, щоб просто активізуватися і, скажімо, <laughs> просто активізувати для того, щоб зробити більше. Ясно, що це вже добре, що робиться, але Львів таки, як це, заслуговує на те, щоб його спадщину передали нащадкам.
Я погоджуюсь.
Добре, я тоді ставлю на голосування дане звернення управління охорони історичного середовища. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Так, Ірин, у нас наступних є два звернення. Перше звернення — це в нас по благодійному фонду Оксани Юринець 08.01.25 стосовно продовження договору оренди, яке знаходиться приміщення на Кавовій 4. Ну, насправді, благодійний фонд в нас є визначений як соціально важливе підприємство, тому він напряму вони подали документи на управління комунального майна для того, щоб продовжити даний договір. Тому по даному зверненню ми єдине тільки що можемо підтримати його в частині надання в оренду даних приміщень, ну і також проінформувати заявника, що його документи подані в управління історичного середовища, і управління готує відповідну документацію для продовження даного договору. Тому я ставлю на голосування дане звернення, щоб підтримати продовження договору оренди. Хто за?
За.
Та дякую, рішення прийнято. Тепер наступне звернення — це також благодійна організація «Допомога ветеранам АТО «Фенікс». Ми якраз тільки що розглядали четвертим пунктом проект ухвали про приміщення Олени Степанівни 50. Якраз ми цим проектом ухвали надаємо приміщення даній організації, тому ми теж пропоную підтримати дане звернення щодо надання в оренду даного приміщення і також проінформувати, що є підготовлений проект ухвали, який буде розглядатися на найближчій сесії для того, щоб вони могли скористатися цим приміщенням, ну і надати відповідні послуги для наших хлопців з реабілітації. Ставлю на голосування дане звернення. Хто за? Дякую, рішення прийнято, підтримано. Ну, наразі дякую. Робота комісії завершена.
Дякую.
Все, дякую, дякую, Ірин, що ти, ну, була присутня. Тоді до зустрічі.
До завтра.
Все, дякую, па-па, щасливо. До побачення.